Доброго деньочка. Почнемо трошки з моїх еустомок. Огірочки. Ну, це балконні. Дивіться, еустомочки, еустомочки. Отут, отут. А тут я все-таки вчора, вчора я посіяла помідори, я їх замочувала. А тепер вчора вечором посіяла <clears throat> дев'ять сортів. дев'ять сортів, але ж оцей вишневий сироп я посіяла трошки більше. Я в цьому році буду загострювати увагу на оцьому сорті. І атомний виноград Бреда. Це вони такі солодкі взагалі. Отакі в мене справи. О, дивіться, як у мене вкорінилися гарненько. Бачите, мало то, що вкорінилось, то який приріст вони дали. Е, отакі.